Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити огляд гри Megaman 11, яку цікаво іноді перепроходити. Ну що ж, почнемо. Для того, щоб зрозуміти, чому Megaman 11 є дійсно цікавою грою, потрібно буде дізнатись про гру, ігрову механіку всієї серії Megaman. Ну що ж, почнемо. В кожній грі ми маємо вибір, з якого рівня починати. На кожному з рівнів ми можемо побачити, який бос буде в кінці рівню і в якому стилі буде виконано рівень, тобто нам одразу відкриті різні рівні, і можемо починати з любого. Що цікаво, ця система ще зустрічатиметься в інших іграх Capcom. Геймплей в класичних іграх будується так: ми йдемо на будь-який рівень, пробиваємось через противників до боса, б'ємося з босом за допомогою нашої зброї. І ось тут починається саме цікаве, кожний бос по-різному буде реагувати на вашу зброю. Хтось буде більш вразливий до вашої зброї, а когось буде взагалі майже не чіпати ваша зброя. І ось цей елемент є важливим, тому що у кожного боса є свій захист. І якщо зрозуміти, на якого боса діє краще ваша зброя, ви зможете його перемогти та отримати вже зброю цього боса та його здібність. Здібності – це корисна річ, за допомогою неї ви зможете рухатись по рівню вже по-іншому, взаємодіючи з різними предметами та противниками. Наприклад, заморожуючи об'єкти перешкоди на рівні, а пізніше й зможемо перемогти іншого робота-боса за допомогою цієї здібності. Тобто ми проходимо рівні, знаходимо, який бос більш вразливий до зброї Megaman або нової зброї, яку ви отримали від іншого боса, і рухаємося, доки не потрапимо на нові рівні, яких немає на екрані меню. В наступних рівнях, які будуть знаходитись в вежі доктора Вайлі, вже доведеться використовувати всі вами отримані здібності, щоб дійти до головного боса гри. Гра є складною через моменти, коли потрібно дуже швидко реагувати на все, що коїться в рівні Тому що якщо пропустити, наприклад, цей предмет, ви не зможете пройти гру в вежі Вайлі і доведеться починати гру з самого початку.
Megaman першого.
Другий Megaman трішки знизив складність, проте все одно кидає виклик гравцю. Тепер, познайомившись з формулою Megaman, можна перейти до серії ігор, щоб зрозуміти, чому MegaMan 11 гарне продовження. З першої гри про Megaman по шосту не було зроблено багато змін в дизайнах та графіці, проте були зміни в геймплеї та розвитку сюжету гри. Додали нових персонажів, додаткові здібності, яких не було раніше, наприклад, як помічник робот-пес, дівчинка професора і таке інше. В 1995 році Megaman 7 вийшов на Super Nintendo і вже отримав більш яскраві рівні та більш деталізовані об'єкти завдяки 16-бітній графіці. А вже в Megaman 8, який виходив на Sega Saturn та PlayStation 1, з'явились повністю анімовані та озвучені катсцени. Графіка стала ще більш деталізована, та музика вже стала звучати якісніше. Також було додано нові здібності Megaman.
Після Megaman 8 було прийнято рішення повернутись до 8-бітного дизайну. Вийшли ігри Megaman 9 та 10 на приставки Xbox 360, PlayStation 3 та Nintendo Wii, які були виконані у дизайні Nintendo Entertainment System. І ось ми переходимо до Megaman 11, гра, яка робила все, щоб сподобатись тим, хто грав в класичні ігри Megaman. Взагалі, все, що потрібно знати про розробку, це те, що в студії Capcom сталися зміни. Продюсер Кейдзі Інафуне, який займався усіма іграми до 11-го Megaman, він пішов з компанії, і його місце зайняв Кодзі Ода. На диво, хоч і зміни сталися, гра все одно залишилася впізнаною та цікавою. Megaman 11 – це гарний приклад, як зробити гарне продовження гри, використовуючи все, що було отримано в минулих іграх, та з додаванням чогось нового. По-перше, що дуже сподобалось мені, це те, що гра виконана в 3D зі стилізацією під 2D. Це мені дуже нагадало стиль ігор WayForward, студію, про яку я розповідав в минулому роликі. По-друге, музика — це, напевно, те, через що я обожнюю цю серію, вона завжди підходить під рівень. Пам'ятаєте, я розповів, що в гру було додано щось нове, так цим новим став пристрій Double Gear, який додали по сюжету гри. Цей пристрій дозволяє уповільнити час на рівні на декілька секунд та збільшити силу атаки зброї Megaman теж на декілька секунд. Взагалі я вважаю, що ця гра стала гарною для нових гравців. В грі є різні рівні складності, а формула повторює першого та інші ігри Megaman. Геймплей точно такий, як в минулих іграх. Обираємо боса, б'ємося з ним, перемагаємо його, отримуємо його зброю та силу, йдемо далі. Нова зброя цікава, також нам повернули собаку-помічника Megaman, який може допомогти йому дістатись до якоїсь місцевості. Megaman вміє ковзати по рівню перед перегородами. Також в грі є магазин, де можна купляти спроби та поліпшення для Megaman. Цю гру можна проходити дуже багато разів, і вона не набридає через свою механіку, за що можна дійсно сказати дякую студії Capcom. Вони змогли повернути те відчуття, яке давали Megaman класичні. Підводячи підсумок, продовження Megaman вдалося, і я дуже радий, що ця гра вийшла. Якщо вам було цікаво, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу.